Усім привіт! Сьогодні готуємо щось нереально гарне та смачне. Це кіш з цукіні та сирно-яєчною заливкою. Дуже рекомендую спробувати, це фантастичний рецепт. Отож, для нього нам необхідно чотири середніх цукіні. І я раджу брати саме цукіні, тому що вони нам дають ось такий гарний темно-зелений яскравий колір. Нам необхідно тоненько ось таким приборчиком, овочечисткою зробити слайси. Обов'язково зробіть це саме овочечисткою, тому що ножем у вас не вийде так тоненько відрізати. І скручуємо в таку, в такий рол, розрізаємо навпів і будемо викладати вже на розморожене листкове тісто, яке ми поклали у форму для випічки. І будемо повністю наповнювати усі ці, усю цю форму трубочками з цукіні. Подивіться, як гарно вийшло. У мене, правда, це зайняло дуже багато часу. А тепер робимо заливочку для Тепер робимо заливочку для нашого кішу, нашого пирога. Для цього беремо три яйця, додаємо трошки солі, все перемішуємо вінчиком і до цієї маси додаємо двісті грамів сметани. І знову все перемішуємо між собою. І тепер у цю масу я додаю приблизно грамів п'ятдесят-сто натертого сиру. У мене грано падано, ви можете обрати такий, який вам подобається. Головне, щоб він був з яскравим таким гоструватим смаком. І зверху поливаємо все на пиріг, щоб він щільно покривав його. І будемо випікати при ста сімдесяти градусах приблизно сорок п'ять хвилиночок. І залишаємо в духовці до повного остигання.
Дістаємо з духовки, подивіться, яка краса вийшла, аромат просто дуже-дуже смачний та апетитний. І тепер можемо вже смакувати. Після того, як пиріг гарно остигнув, він і ріжеться набагато легше, і гарно смакує. Друзі, я вам всім рекомендую приготувати його, тому що він дуже легкий і я впевнена, що він вас порадує своїм неперевершеним смаком.